Люди стали бездушними. Так почався один з моїх постів у Threads, який зловив дуже багато хейту. Ці кадри були відзняті, коли я поверталася з Чернівців до свого чоловіка з пересадкою у Варшаві. На відміну від минулого разу, де мені довелося їхати самій, тепер мене супроводжувала мама, бо ми мали дві важкі валізи. Крім того, в мене за плечима був нелегкий рюкзак, а в мами сумка. Ну і біла тростина з рук ніде не ділася. Таке враження, що на кордоні незрячою стала не я, а люди навколо. Ніхто не допомагав ні знімати валізи з багажного відділення, ні ставити їх на стрічку контролю. Допомогти зійти з високого автобусу чи вступитися з траєкторії руху моєї тростини. Та ви про що? Пропустити вперед у черзі на контроль чи в туалет, чи хоча б скерувати у потрібному напрямку, щоб я не відбилася від натовпу і зайшла у свій автобус. Важким навіть виявилося притримати для нас двері, щоб ми нормально покинули приміщення. У мого супроводу фізично не було можливості взяти мене за руку, бо наші руки були зайняті сумками і валізами. Я завжди йшла позаду мами і орієнтувалася на звук своєї ж валізи, яку вона везла. І все одно хтось умудрявся вклинюватися між нами і розділяти, а це для мене означає 100% загубитися. Увага, питання: куди поділася людяність? Притримати двері чи допомогти з валізою – це ж не якась специфічна допомога. Це база, про яку навіть просити не треба, бо видно, коли людині важко. Хоча я постійно змушена просити навіть про базові речі. Незрячим не потрібна допомога там, де вони добре орієнтуються. Але у критичних ситуаціях, як от на кордоні, вона обов'язкова.